Під час сесії міськради депутати говорили про роботу комунальників. Були нарікання на купи сміття на кладовищі у Локотському мікрорайоні та невивезене гілля після обрізки дерев на вулицях міста.
Біля цих смітників накидані гілляки, якісь тряпки, якісь те саме, контейнера вивозять. Фірма вивозить, яка цим займається. А те, що накидані якісь там, ну хто ж це пиляв, хтось їх туди накидав.
За словами виконуючого обов'язки начальника управління житлово-комунального господарства Геннадія Милашенка, гілля повинні вивозити ЖЕКи, проте останні скаржаться на брак коштів.
Побутові відходи повинні вивозити перевізники, які вивозять, ну там, що входить до побутових відходів, ви знаєте, гілля повинно вивозити у нас обслуговуючі організації, управителі або ЖЕКи. Тобто позиція з їх сторони. Вони вважають, що тарифи вже не переглядались давно, паливо-мастильні матеріали подорожчали, і вони, тариф не відповідає, вони не можуть в повній мірі справляти свої функції. Зараз по чинному законодавству ці тарифи встановлюють мешканці. Тобто проводять загальні збори, вирішують, хто їх обслуговує.
Геннадій Милашенко запевнив, що управління житлово-комунального господарства вже займається вивозом сміття. Допомагають у цьому люди, які виконують громадські роботи через центр зайнятості. Проте техніки дуже мало, і навіть новий погрузчик, який збирається купити місто, не вирішить кардинальну ситуацію.
Вони дуже активно працюють. І техніки фактично дуже не вистачає. Ми залучили перед пасхальними днями, залучали додатково 8 одиниць техніки. Це стосується і кладовищ. У нас працювало додатково, окрім того, що є у нас Зеленбудо, край мало є. У нас залучалось 3 погрузчики. Ми працюємо, але сподіваємося, що нам техніки, навіть оцей погрузчик, що буде, це вкрай мало.
Піднімали тему й незаконного встановлення мафів по місту. Депутати закликали їх знести, адже господарі не сплачують податки та порушують занедбаними спорудами благоустрій міста.
Я хотів би звернутися, щоб управління зеленого господарства розробило цю алгоритм, ми з вами розмовляли стосовно того, як розміщати на їх території незаконні об'єкти, які знаходяться, МАФи, які знаходяться в нашому місті. Комісія не припиняла свою роботу з незаконних мафів та реклам. Нам не потрібно ніяких там придумувати історій. Є закон про благоустрій, згідно його ми і будемо діяти. І нічого не потрібно нам, ніяких більше відговорок. Давайте розпочинати цю роботу. Повірте мені, якщо ми вивеземо один-два незаконних об'єкти, знайдуться і власники, знайдеться все.
Також депутатів хвилює небезпечне перехрестя біля навчально-виховного комплексу номер 9 по вулиці Воронізькій.
Перехрестя вулиці Воронізька і там, де 9 школа. Там дуже просять люди, якщо не лежачі поліцейські, що ми з вами там розмовляли, да, в Фейсбуці, Там траса якась там не дозволяє щось, да? Ну, поясніть зараз, щоб усі розуміли це. То може якийсь неповноцінний світлофор, а з кнопкою для людей, як на Вінниці от є, що люди переходять, нажимають кнопку і, ну, загорається червоне для автомобілістів.
У нас такі питання тільки по погодженню та по проєкту обласного управління поліції.
Да.
Щодо лежачих поліцейських на вулиці Воронізькій, вона не може там бути встановлена, бо це магістральна вулиця, заборонено на них таке обмеження встановлено.
Ну, да, тобто альтернативу ж, ну, треба якусь.
Добре, дякую. Але в першу чергу там повинні поставити достатню кількість камер і контролювати рух. То вже потім, а камер понаставляти і штрафувати безбожно. Що можна летати?